Правоохоронці закликають батьків заздалегідь попіклуватися про безпеку своїх дітей. В Івано-Франківську працівники кримінальної міліції у справах дітей у рамках акції «Безпека дітей в руках батьків» вкотре розповіли батькам, що робити, якщо дитина зникла, та наскільки важливо попіклуватися про її безпеку за допомогою ідентифікаційної картки дитини.
Що стосується цих ідентифікаційних карток, ця картка містить інформацію про дитину, яка необхідна працівникам міліції. Це першочергова інформація, яка необхідна для працівника міліції для того, щоб організувати пошукові заходи і орієнтувати як громадський, так і особовий склад для пошуку дитини в разі її зникнення.
На Вічевому майдані в обласному центрі під час акції учасники програми «Дослідники», представники Пласт та правоохоронці усім охочим роздавали так звану ідентифікаційну картку дитини.
Ця картка допоможе, якщо знайти дитину, якщо, не дай Бог, вона загубилася. Тут є вся інформація про дитину, яка зберігається у батьків, якщо батьки заповнюють її.
У ідентифікаційну картку дитини батьки зможуть записати паспортні дані своєї дитини, її особливі прикмети, відомості про стан здоров'я, помістити фотографію і відбитки пальців. Картку потрібно тримати із власним паспортом і надавати працівникам міліції тільки у випадку звернення про розшук дитини. На пам'ять про акцію правоохоронці вручали дітям надувні кульки з її символікою. Працівники підрозділу громадської безпеки Івано-Франківська звітують про проведену роботу перед громадою. Чергова зустріч відбулася в селі Вовчинці, на якій правоохоронці висвітлили роботу правоохоронних органів.
Цей рік в селі Вовчинець не вчинено жодного тяжкого та особливо тяжкого злочину. На цій території проживає найменша кількість підоблікового елементу з усіх сільських рад Івано-Франківської міської ради.
Можемо повідомити, що на даний момент в селі проживає 4 особи, які перебувають на профілактичному обліку Івано-Франківському міському відділі, які формально підпадають під адміністративний нагляд. 6 осіб перебувають на профілактичному обліку як особи раніше судимі.
І не лише звітність, зокрема, правоохоронці дізнаються як про колективні, так і про індивідуальні питання мешканців села Вовчинці.
Якщо є письмові звернення, готові їх розглянути, зареєструвати і відповідним чином, згідно чинного законодавства, провести перевірку, щоб прийняти рішення і вас повідомити, що ми зробили, що провели.
Відкритість, прозорість, постійний контакт з населенням – це ті основні завдання, котрі ставить керівництво МВС України перед дільничними інспекторами міліції.
Воно десь все рівно дасть якийсь свій позитив, десь якийсь розголос. Все ж таки люди будуть знати, що міліція хоче працювати з народом, громадські формування, десь є побажання наводити якийсь порядок, робити якусь профілактику, щоби В нас був порядок.
Загалом у Вовчинцях роботу правоохоронців визнали задовільною, але для її покращення висловили ряд побажань та пропозицій, які правоохоронці обов'язково врахують в подальшій службовій діяльності.
Допомагати бійцям АТО взялися не лише івано-франківські школярі, але й студенти. Вихованці педагогічного коледжу ПНУ сплели маскувальну сітку для спецпідрозділу судової міліції «Грифон». На створення такого виробу пішло 2 тижні часу. Необхідні матеріали дівчата приносили з дому, використовували непотрібні простирадла і скатертини. У підсумку розміри сітки сягнули 10 на 10 метрів. Студенти кажуть, нею можна буде легко сховати транспорт.
Ми знали, що сітка пригодиться для автобуса, тому ми плели цю сітку 10 на 10 метрів, це 100 квадратних метрів. Ми закупили звичайну сітку і перетворили її за допомогою білих клаптиків в маскувальну сітку.
Ми цю сітку плели з любов'ю для бійців АТО, для того, щоб хоча б якось їх допомогти, бо, звичайно, на війну нас не пустять, тому що ми дівчата, але ми стараємося якось їх підтримати і завжди будемо їм допомагати і морально, і будемо старатися в цьому їх підтримувати.
Маскувальну сітку студенти коледжу вже передали бійцям «Грифону». Спецпризначенці запевняють, на сході такі речі потрібні завжди. Адже за позиціями АТО постійно стежать ворожі безпілотники. Влітку техніку доводилося маскувати гілками дерев, а з білою сіткою це робити буде набагато легше.
Цією буде сіткою чи накрити, чи транспортні засоби, чи той же автобус, чи там машина, чи що інше. Накрити не потрібно вже буде, наприклад, там окопуватись чи ще щось, воно вже не так буде замітно. Тому я дуже щиро вдячний і хочу подякувати цим студентам, що вони дійсно доложили скільки праці і виготовили це для нас.
Між тим студенти обіцяють допомагати бійцям і надалі, адже розуміють, такі речі додають воякам наснаги та підтримують бойовий дух.
Увага, розшук! Івано-Франківський міськвідділ внутрішніх справ встановлює місце перебування 17-річного жителя міста Івано-Франківська, Підлубняка Святослава Ігоровича, який 11 грудня цього року вийшов з дому і по даний час місце його знаходження невідоме. Розшукуваний студент першого курсу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, на зріст 165-170 см, худорлявої статури, волосся темне, очі карі. Був одягнений у куртку темно-зеленого кольору, сині черевики, сіру шапку, чорні рукавиці. При собі мав чорний рюкзак з вставками бордового кольору. Міліція звертається до громадян з проханням будь-яку інформацію про місце знаходження неповнолітнього, яка б допомогла у його розшуку, повідомляти за телефонами 034 2 79 20 84, 096 956 42 37 або 102.
Залишити власні автівки на парковках, натомість пересісти на громадський транспорт. Такі поради на найближчі дні водіям від Державтоінспекції. В обласному управлінні пояснюють, такі рекомендації зумовлені погодніми умовами. Синоптики прогнозують випадання мокрого снігу, туман та ожеледицю на автомагістралях. Якщо автовласники прислухаються до таких рекомендацій, це дозволить запобігти багатокілометровим заторам, дасть змогу дорожникам оперативно прибирати дороги від снігу.
Ми радимо пересідати на громадський транспорт в тому випадку, якщо ви рухаєтеся на власному, на легковому транспорту, тому що в умовах великих снігопадів він швидше забивається в сніг, буксує і так далі. Небезпека є як на вантажному, як на пасажироперевізниках, так само і на легковому транспорту. Тут особлива рекомендація бути уважним на дорозі, враховувати дорожню ситуацію і діяти відповідно до ситуації.
Надати перевагу громадському транспорту місцеві водії не готові. Кажуть, по-перше, немає в цьому сенсу, по-друге, невигідно ані з економічної, ані з практичної точки зору.
По-перше, мені на громадському авто невигідно їздити фінансово. По-друге, якщо дивишся за машиною, якщо в тебе зимова гума і ти більш-менш вмієш їздити, то які питання?
Особисто я готова, бо я дуже рідко їжджу і на приватному авто, і на громадському транспорті. Так що за економію, для того, щоб не розбивати дорогу, я думаю, що це було доцільно. В цю погоду, в цей час це було доцільно. І того, що і паливо дуже дороге, так що я думаю, що це буде економія. І користь для дороги, і для <laughs> автоінспекції, я так думаю.
Ні, я не готовий. Знаєте чому? Бо, по-перше, дуже довго чекати громадський транспорт. По-друге, дуже неудобно, бо він забитий кожен день і кожного ранку. Ну і, напевно, по-третє, проїзд коштує 2,75. І цей шофер, який шукає 25 копійок, він не дивиться на дорогу, а дивиться, щоб дати 25 копійок.
Попри поради, дорожні правоохоронці констатують, кількість ДТП із настанням зими меншає. Водії стають більш уважними на дорогах. А ще в ДАІ радять.
Якщо ви вирушаєте в дорогу на далекій відстані, особливо з собою мати вогнегасник, аптечку, тобто стандартний набір, буксирувальний трос, теплі речі, гаряче пиття, особливо залишатися на мобільному зв'язку, щоб у разі потреби чи виникнення якоїсь надзвичайної ситуації ви могли додзвонитися по допомогу.
Школярі Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 21 вже неодноразово здійснювали волонтерську діяльність. Діти дарували намальовані листівки, допомагали коштами пораненим бійцям. Цього разу діти разом з батьками зібрали і передали правоохоронцям Івано-Франківщини теплий одяг.
Теплі шкарпетки, теплий одяг – це була вже ініціатива більше власна. Їх в'язали або купували, кожен зокрема. Були такі, хто купували 2-3 комплекти. Були такі, хто у цю шкарпетку вкладали солодощі, банку меду пробували упакувати.
Збирали усі разом, усе, що могли, адже розуміють, на сході справжня війна. Діти кажуть, що переживають за кожного бійця, пишаються ними і хочуть їм хоча б чимось допомогти.
Хотілося б перш за все подякувати всім організаторам цієї події, діткам, викладачам, Дійсно, це дуже велика така, перш за все, моральна підтримка. Дійсно, відчуваєш, що є за кого боротися.
Цю різнопланову роботу із допомоги бійцям продовжать і надалі. І, як кажуть діти, ми хочемо зробити щось, що допоможе нашим захисникам.
Напередодні зимових канікул у школах Івано-Франківська інспектори ДАІ проводять з учнями профілактичні розмови.
Бувають випадки, коли діти катаються на санчатах, на лижах, і їхні спускові доріжки прилягають до проїжджих частин. То в першу чергу ми сьогодні звертаємо увагу на цю проблему, щоб діти були уважні, щоб дорослі контролювали дітей.
Діти кажуть, правила дорожнього руху їм знайомі, щоправда, зізнаються, не завжди їх дотримуються і обіцяють більше так не робити.
Я один раз був перебігав, але машина наїхала з великою швидкістю, я зупинився. Це там було дві сплошних, я зупинився, вона поїхала і далі. Треба спочатку подивитися направо, потім наліво, щоб коли навпаки, спочатку наліво, потім направо. Коли всі машини зупинилися, то можна переходити. Коли машина далеко, то краще зачекати, ніж потім, щоб стала трагедія.
Не лише про трагедії на дорогах розповідають дітям даївці, зацікавлюють історичними фактами.
З початку реєстрації першої у світі дорожньо-транспортної пригоди пройшло 218 років, але причини залишилися ті самі. Це перевищення швидкості, це неувага водія і недостатність досвіду за кермом, що ми маємо сьогодні на даний час. Єдине, що змінилося, це кількість жертв.
70 ДТП за участю дітей сталося на Прикарпатті з початку року. 8 дітей загинуло, 80 травмовані. Серйозну інформацію діти сприймають по-дитячому. Відтак, кажуть, багато чому зможуть навчити своїх рідних. На згадку про такі зустрічі інспекція ДАІ дарує школярам пам'ятні буклети, плакати та розмальовки. В черзі за корисними матеріалами школярі мало не побилися.
Я взяв безпеку на дорозі, щоб подивитися і знати правила дорожнього руху.
Відтак, 15-та школа нині залишається із серйозною проблемою. Заклад розташований поруч із проїжджою частиною. Тут постійний інтенсивний рух. Випадки наїздів на пішоходів навіть на самому переході стаються доволі часто. Нині до інспекторів ДАІ вчителі звертаються з проханням встановити бодай лежачі поліцейські або ж забезпечити патрулювання.
Я особисто вчитель, мама, випускниця цієї школи. У мене, чому мене так болить? Тому що у мене двоє однокласників тут на переході вбиті. Вечірній час тут особливо небезпечно, це є 5-та година, від 5 до половини сьомої. Діти виходять, бусики не керовані. Це залежить від дорослих, не від наших дітей, а від дорослих.
Вже найближчим часом, обіцяє ДАІ, тут патрулюватимуть інспектори. Принаймні у зимовий період у вечірню пору доби.
Очільник Прикарпатської міліції зустрівся з представниками місії ОБСЄ. У ході зустрічі було намічено шляхи подальшої взаємодії правоохоронців краю з міжнародними спостерігачами, а також обговорено аспекти їх безпечного перебування на території Прикарпаття. Місію Організації із безпеки і співробітництва в Європі у цьому візиті представляли її керівники в Івано-Франківській області Аднан Хабул та Олег Старостін, а також начальник Служби безпеки місії в Західному регіоні України Анатолій Дзвізінський. Начальник УМВС України в Івано-Франківській області, полковник міліції Микола Семенишин проінформував гостей про те, що Прикарпаття є регіоном з найнижчим рівнем злочинності, розповів про пріоритетні напрямки діяльності міліції краю та про процеси, пов'язані з її реформуванням. Також в зустрічі з міжнародними спостерігачами взяли участь начальник Івано-Франківського міськвідділу внутрішніх справ Віктор Шкутов та керівник Державтоінспекції Івано-Франківщини Валерій Некипілий.